Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну. То знов таємно тихо говорила, вона мені співала про любов, про молодості, радості, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками, піснями, то полине швидко тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина постає. Зібравсь гурточок, провадить речі і співай гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука.
Та хто це плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Здається, лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в тишині німій. А я не матиму де дітися з журбою. Прощавай же, давній, любий друже мій.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть те думи сумні. І я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірваться має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся підкоритись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, стати з тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу жить, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться загинути за теє, дарма.
Все-все покинуть, до тебе полинуть. Мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все-все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світе. Злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою чи вмерти з тобою, з нами хай щастя й горе вмирає.
Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в жадібне серце моє, сповнилося серце ущерть. Вже не одіб'ють мене від тебе примари. Ні горе, ні зляк, ні страждання, ні смерть. Все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час, я сама повстала проти себе. І тепер мені вже немає вороття.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі ягодки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. На що даремні скорботи? Назад нема нам воріття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, друже, я те знаю.
Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний, я ж неначе плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений зв'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я вдягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.